З лівої сторони, власне, розташувалася ця команда. Матч цікавий, безумовно, команда, яка потрапить до... Зараз момент, і м'яч у сітці 1-0. Tech1 відкриває рахунок. Класний розіграш, і рахунок у нас відкрито. Василь Ставінський відзначився. Зараз момент уже і в ЕПАМу, і забиває в нас ЕПАМ. 1-1. Дуже швидко команди обмінялися голами. Що тут зараз м'яч у центрі, але перехоплення. Дмитро Пастушок розганяє контратаку. Йде сам, пробиває і знову ж таки все десь гра трішечки у нас заспокоїлась. Вже рахунок став у нас нічию в матчах ДТХ-1 стосовно ЕПАМу. Зараз ми подивимося, але після цієї контратаки від команди Андрія Федюка Віталій Музика віддав на правий фланг. Непогано Музика закінчує цю атаку 1-2. Ось такі результати від обох команд не найкращі, звичайно. Зараз спроба непогана і м'яч таки. Тут Роман Семенів розганяє атаку своєї команди. Роман Семенів пробиває, який же гол, голасо, я би сказав навіть. У дев'яточку Роман Семенів класно пробиває, це гол. Розпочинає атаку своєї команди. Що тут? Хороша передача, тут вихід фактично сам на сам можна пробивати, є удар, але Дмитро Тоган від воріт, його передача. Тут відпрацювали гравці ЕПАМу, все надійно. Передача на лівий фланг. Тут стіночка проходить. Простріл, небезпечно, м'яч у сітці. 2-2. Ось так ЕПАМ зрівнює рахунок. Не так швидко, як голкіпера гравцями ПАМ. Уже, напевно, четвертий такий епізод за перший тайм. Зараз непогане закидання, удар головою. Тарас. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку ЕПАМ Tech1. У нас 2-2 після першої половини зустрічі. Двічі зараз біля м'яча. Передача на правий фланг, простріл не проходить. Ще одна спроба, є удар і м'яч у сітці. Який же ж гол! Класний забиває ЕПАМ.
Пасовує вперед. <clears throat> А тут перехоплення. Роман Семенів розганяє атаку. Роман Семенів виходить сам на сам. Роман Семенів забиває 3-2. 3-3 стає рахунок. Даруйте, Роман Семенів зрівнює. А рахунок — це дубль від Романа Семеніва. Що тут вихід фактично 2 в 1, і Епаму не вдалося там організувати взяття воріт. Ще одна небезпека. Дмитро Туган і Віталій Музика. Є удар цей. Парирує голкіпер і контратака від Tech1. Дмитро Пастушок на правий фланг. Дмитро Туган дає м'яч на партнера по команді. Удар з дальньої дистанції. Напевно, буде прямий удар. Є удар. М'яч влучає знову ж таки. Стандарт. Дивимося. Віктор Сорока над поперечкою. Передача на лівий фланг. Що тут є удар, але м'яч іде повз ворот. Приймує і контратака від Епаму. Хороший пас. Вихід фактично сам на сам. Знову ж таки стійка. Це Богдан Яворський. Його передача під удар. Є удар, рикошет і м'яч у сітці. Ось так. 4-3 стає рахунок. Здавалось би, що м'яч дуже помаленьку котиться, але так. І команда поступається в рахунку. Є удар і буде у нас.